Щоранку пес сідав біля лавки під вишнею поруч із сільською крамницею. Колись тут сидів старенький дідусь. Вони завжди були разом. Він діставав печиво і ламав навпіл. Спершу псу, потім собі. Але вже кілька тижнів пес сидів один. Люди підносили ласощі, гладили, лишали пакуночки, та пес лише дивився. Перший чекав. Одного ранку на лавку сів хлопчик. Він мовчки дивився перед собою, не на пса, не на людей. Потім дістав печиво, розламав, поклав одну половинку поруч із собакою. Пес подивився і вперше торкнувся печива. Вони сиділи довго, мовчки. А наступного ранку пес вже не був сам. Деяка дружба не має початку. Вона просто трапляється.